Отже, закріпили ниточку. І це я десь послабила натяг нитки. Хоча я не крепко натягую, а лише притримую, але все одно тримати треба з однаковим натягом. З оцим легесеньким однаковим. Коли трошечки послабляєш, одразу нитка, от бачите, воно ж нерівномірно так прокручується, і нитка потрапляє під цю платформу, під каретку. Як це назвати? Я її як хоч називаю, але правильної назви її не знаю. Під цю пластикову основу, під тримач. Бачите, нікуди не бігає моток, лишається на місці, дуже легко намотувати, дуже легко в'язати. І вручну, а тим паче на машинці. Коли рівномірно подається нитка, це просто якесь благословення. Зараз перемотаємо цей моточок і далі буде клубок. І треба буде, друзі, коли ви, якщо припуститесь таких самих помилок і будете робити так само, то коли будете вже з клубка мотати на той самий моток, який був перемотаний з мотка, то майте на увазі, що з клубка нитка подається нерівномірно, і якщо лишитися на такій же швидкості намотування, вона просто передавить, передушить там якісь ниточки, і середина буде зажата. А зажата середина – це означає, що вони почнуть при в'язанні самі собою утворювати вузлики, такі петельки. Отже, щоб це уникнути, просто уповільнити намотування. І все. Тут ми можемо швидко намотувати, як нам зручно. А коли з клубочка будемо, просто уповільнимося. <laughs> Дякую за вподобаєчку, друзі. Дякую. Так, це був ось. Ось він. Той, що сам собою зав'язався вузлик. Але це просто петелька із ниток. Тобто десь там щось передушилося, передавилося і ось таке зробилося.
Ще один я відчула, але не побачила, мабуть, він розпустився просто від натягу. Да. Ось. Файно є. Начебто я не затягувала, але є. Тож треба. Проте одразу вам змогла продемонструвати. А, тут ще такий момент, що, бачите, вони нерівномірно намотані. Одна ниточка натягнута, а ці вільні. І це може спричинити вузлик на в'язальній машинці. Це може мені потягнути ігли. Голки, правильно, голки. Отак, потроху. Бо ці вузлики, навіть якщо їх машинка протягне, і не буде ніяких там за сусідню не зачепиться, і все буде прям добре, все одно потім їх треба буде розв'язувати вже в полотні, розрізати. О, ось цей вузлик норм. І крайчики заправляти у в'язання. Тож, щоб уникнути таких собі маленьких негараздів, ні, це справжній вузлик. Краще одразу все вирівнювати. І нині я зараз на пол покладу. Задля того просто, щоб був перепад, і воно тоді рівніше йде. Да, це справжній вузлик. Бачите, так багато вузликів, поки вперше намотувала, навіть не помічала. А нині треба помічати, бо